Так. Кидаємо, кидаємо, давай, залазь. Кидаємо раз. Кидаємо два. А ну залазь, давай. Трошки високий пеньок. Давай, туди його, давай. Все, пішло. Давай. О. Все, затрамбували. І тепер що? Тепер до цього всього беремо дуєчку і роздуваємо. А ну. О! Дуєчка так роздуває, що цей вугляк назад виліз. Мені треба, напевно, меншу дуйку купити. Ця дуже сильно дує. Треба меншу дуєчку. Зараз, як би його затрамбувати. Давай, туди його, туди, все. Не вилазь. А ну, а якщо газом дути? Щось не видно результату. Так, ладно, газом тоді не будемо дути. Йдемо. Ну що, дим йде? О, куди, куди? От йшов дим, накаркав. Блін. Ай, накаркав ж, вугляк вилетів. Назад, назад. Туди. Так, а ну, вугляк там вроді. Іде димок, іде. А то той костер горить. Я не бачу, чи йде тут звідси дим, чи не йде. Так, зараз горілочкою трошки будемо. Бо самою дуйкою воно не хоче. Я не знаю, чи це то, що це берест, чи це то, що тут отвір менший. Того, що я це робив, пробував гармату робити з цього всього діла. І тут менший отвір просвердлив, отут того. А воно паршивіше дує. Ну нічого, зараз якось роздуємо. Все. Горелочка горить. Чи як воно правильно, горелка чи пальник? Пес його знає. Ну, зараз подивимося, як це. Треба, блін, я щось. Воно вище мене, оце поліно. Нащо я таке здорове зробив? Це ліньки було мені різати. Треба зараз піти взяти пилку, напевно, обрізати, робити низеньке. Мені ж все одно, щоб вугля кидати, як я туди вугля накидаю, якщо воно таке високе. Коротше, зараз трошки почадю ще. Піду возьму пилку акумуляторну. І довго не треба розпрягати. І зроблю цю. Добрий день.
Коптю! Так. Ну все, тут ніби більш-менш процес пішов. О. Так що все, кому цікаво, кльоцайте наступні відоси.